Вітаю, з вами Шалений Макс, і сьогодні в нас переказ комедійного бойовика «Каскадер» і розповідає про пригоди Кольта Сіверса, колишнього каскадера, який повертається в світ кіно після довгої перерви. Це відео містить спойлери, тож чи дивитись далі – вибір за вами. Кольт Сіверс колись був успішним каскадером, але його кар'єра пішла на спад після того, як він невдало виконав трюк. Він кидає усе, що було в його минулому житті, і тепер він працює звичайним водієм, згадуючи гарні дні. Все змінюється, коли він отримує пропозицію повернутися на знімальний майданчик для завершення фільму. Гейл Мейер телефонує йому після 18-місячної відпустки і пропонує роботу на знімальному майданчику великого блокбастера. Джоді, колишня дівчина головного героя, стає режисером і потребує допомоги першокласного каскадера, яким є наш герой, щоб завершити фільм. Він погоджується, сподіваючись, що це допоможе йому повернутися в індустрію і відновити стосунки з Джоді. На знімальному майданчику Кольт дізнається, що головний актор фільму Том Райдер зник. Він відомий своєю безвідповідальністю і складним характером, що створює величезні проблеми для знімальної групи. Гейл розказує, що Том зник після того, як зв'язався з місцевими представниками кримінального світу, та просить допомоги знайти його, щоб виробництво фільму не закінчилось, і у Джоді був шанс стати режисером, бо для неї це дебютна стрічка. Пошуку зниклого актора приводять у номер, який таємно зняв Том, і там він знаходить тіло одного з каскадерів на ім'я Генрі. Кольт одразу біжить за поліцією, та коли вони приходять на місце злочину, то нічого не знаходять. Повернувшись, Гейл пропонує Кольту вшиватися, бо запахло смаженим. Він таємно продовжує пошуки та знаходить помічницю Тома, на яку полюють наймані вбивці, для того, щоб забрати її телефон. Після довгої погоні йому вдається отримати телефон з доказами про те, що Райдер вбив свого каскадера. Розуміючи, що сам не впорається, головний герой бере у помічники свого друга Дена Такера. Вони вирушають у дім Райдера, але там на них чекає засідка, результатом якої стає те, що телефон з доказами знищено. А Кольт опиняється в руках Тома Райдера, який увесь цей час переховувався за вказівкою Гейл на кораблі, і Сіверса покликали лише для того, щоб зробити винуватим у смерті каскадера Генрі. Після довготривалої розмови Кольт Сіверс тікає та робить так, щоб його вважали мертвим. Звісно, що по всіх новинах розлетілася звістка про те, що він вбив каскадера. Гейл намагається схилити Джоді на сторону того, що він був винуватий, однак вона з підозрою до цього відноситься, тому що в це складно повірити. Кольт їй усе розповідає. Разом вони створюють план, за яким змушують Тома у всьому зізнатися. Однак Гейл так просто не здається і викрадає запис з зізнанням. І тут Кольт все ж таки доводить справу до кінця, забравши запис. Фільм вдалося дознімати, головну роль у ньому зіграв Джейсон Момоа, а Кольт і Джоді залишились разом.
Цей фільм є ремейком серіалу 1981 року. Головні актори виконали камео у цьому фільмі. Також цікавим фактом є те, що серіал транслювали на території України в період з 2000 по 2001 рік, озвучений він, звісно, був українською мовою.